Друзі, всім вітання. Рівненський авторинок. Дорога на Млинів, хто орієнтується. І як ви догадалися, сьогодні в нас дешевий сегмент. Бачимо по переглядах, по вподобайках, по коментах найпопулярніші заходять такі відео для вас. Тому, друзі, з вас вподобайка. Підписуйтесь на наш канал, часто знімаємо такі речі. І будемо зараз щось знімати. Тут важко трохи знімати, бачимо дорога, то не ТЦК, то хлопці собі машину дивляться. От є такий гольф, ну, на жаль, не надали інформацію. Так, зараз будемо знімати автомобілі до 6 тисяч. От бачимо BMW така, що стоїть. Хто собі шукає, друзі. Тут щось у нас пише. 4200. Можливий обмін. Номер телефона є. Тернопільська реєстрація, друзі. Кого зацікавило, бачимо, що багажник такий поверху є. Так, згідно правил дорожнього руху переходимо дорогу. І в кадрі у нас такий ще екземпляр. Це у нас Peugeot, 2000 рік, 3400 ціна. Кузов у нас седан, рівненська реєстрація. Такий автомобільчик. Друзі, Рівне славиться своїми ланосами на авторинках, часто їх продають тут в Луцьку. Можливо, один за ринок бачив. По інформації у нас 2700 ціна, номер є. Газ, бензин, до речі, Lanos Sense. Такий червоний вишневий колір. У нас теж рівненська реєстрація. Бачимо, є якісь нюанси по бамперу, але, як то кажуть, не ті роки, не те багатство. Так. Ну і в кадрі у нас шестірка. Ще номера, бачите, які знімемо. Номер телефону. Телефонуйте до продавця, він вам більш детально розкаже по автомобілю. Так, це в нас бляха. Польська реєстрація. Не знаю, напишіть в коментарях, зараз можна їздити, не можна. Я знаю, якось там заганяють. Так, а ми рухаємося далі. І у нас в цей бюджет такий C-Max Ford. Такий сімейний автомобіль. На 1,6 простому двигуні атмосферному можна без проблем поставити газ. 5350 ціна, 225 пробіг, 8 рік, номер телефона був в кадрі. Так, 4500 ціна, Opel Astra.
1,6 МПІ, теж атмосфера, простий мотор. Ну, такі двигуни на Астру саме то. На Зефіру трохи, я думаю, що вони слабуваті. Ну, а ви як думаєте, напишіть в коментарях, друзі. Так. Рухаємося далі. На жаль, щоб перейти дорогу, тут потрібно ловити момент. Тому зараз такий момент настав, і ми перейдемо. І подивимося Омегу в кадрі у нас. Омега Б, 99 рік, 1900. У нас номер телефона є, телефонуйте. Бачимо, присутні якісь косяки трохи по кузову. Ну, ціна. Ціна на даний автомобіль. Так, Санта-Фе, ну, трохи не наш бюджет, там партнер Peugeot стоїть і Туранчик у нас, до речі, в цьому бюджеті можна взяти. Так, нагадую, друзі, ми займаємося професійно автопідбором. Якщо автомобільчик вам сподобається, ми можемо для вас його перевірити. Особливо такі варіанти, друзі, до 6 тисяч. Не думайте, що там все гладко. Треба перевіряти навіть і такі машини. Відносно кузова це все таке, то технічну частину треба, друзі, перевіряти, бо можна попасти потім на гроші. Тому номер телефончика вам залишу. Кого цікавить підбір, телефонуйте. Ну а ми рухаємося вперед. Renault Scenic у нас ще є в цьому бюджеті. Синенький, коротиш, рівненські номера, 1,5 К9К двигун у нас, сьомий рік випуску. Номер телефона був. Друзі, телефонуйте, ковпачки, дизельочок, механіка шестиступенева, кондиціонер є, мультикермо, круїз, в принципі, все, що треба за цей бюджет, там нас поставили. Так, ну а ми йдемо дивитись Ладу з газом 200. Пробіг 163, те номер телефона був в кадрі. Рівненська реєстрація. Можна ми заглянемо до салону, так?
Да.
Так. Отак у нас по салончику. Як для Лади є підіймачі.
Я знаю, я знаю.
Так, рухаємося далі. Ще одна Астра, зараз глянемо, чи в цей бюджет вона. Так, 5150. 1,9 дизель, друзі. Вона на львівській реєстрації. До речі, зараз пригнати такий автомобіль з Європи стає накладно, тому що він дуже дорого сюди заходить. Ціна розмитнення дуже висока. Тому і женуть бензинові версії, друзі. Так, Сандера у нас в кадрі. Не 1,2, а 1,4. 3000 без торгу, як заявляють. У нас тут без кондиціонера, так? Так, без кондиціонера. Так, друзі, Chevrolet у нас ще Зазвіда, ну, вибачаюся, різновид Chevrolet Aveo. 3600 ціна. Номер телефончика є, 190 тисяч заявленого пробігу. Люди продають, дзвоніть. Гроші ні, не потрібно, безкоштовна реклама вам.
А я думав, ви нам.
А, <laughs> та ми ж вам рекламу робимо.
Я думав,
Ні, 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 то так не працює, то вам треба реклама, щоб продати. Я понял. Все, гарного дня вам. Так. Хотіли, щоб ми їм гроші дали за те, що знімаємо. Добрий день, можна? 4500. Гольф 5, 1,9 дизельок надійний, номер телефончика є. Тернопільська реєстрація, друзі.
А ну що Ауді?
До 6 тисяч Audi, так? Да? Ми сьогодні бюджет 6, до 6 знімаємо. Так, кондиціонер є. Такий, в принципі, збережений для своїх років по салону автомобіль. До речі, часто ми їх дивимося в підборі. Дефектора ззаді немає, ну то таке. Ще поторгуємося, каже продавець. Так, і ще один представник ВАГ-групи, це в нас Audi A4 в B6 кузові. Другий рік, 1,6 атмосфера, до речі, вже тут газ стоїть. 5200 ціна. Номер телефончика є, пише можливий торг. Механіка, бачимо, да, дійсно збережено по салоні, клімат-контроль, піднімачі передні у нас. Тут так від 2002 року напишіть в коментарях, чи збережений автомобіль даний.
1,3 двигун.
Кузов у нас ліфтбек. Дякую вам. Так, друзі, що, ну в даний сегмент автомобілів на рівненському авторинку є вибір. Тому, хто цікавить такий бюджет, хоче щось знайти, можете телефонувати, можемо, до речі, зробити вам супровід по авторинку, допомогти підібрати автомобільчик на ринку.
Походимо з 7:30 до 12 з вами. Перевіримо безліч варіантів, нелімітована версія, як то кажуть, і знайдемо той ваш єдиний найкращий варіант. Заженемо на СТО, або тут, до речі, є естакада, друзі. Допоможемо вам. Так, Фабія ще в цьому бюджеті. 5150, восьмий рік, свіжа. Бачимо, вона вже зареєстрована. До речі, тут вже сплачений перший податок, зроблений сертифікат, то все вже ця машина пройшла і вам є економія. Літня гума, такий темно-зелений колір. Напишіть, як ви ставитесь до таких кольорів, друзі. Так, Renault Scenic, ще один знімемо, 1,6 атмосфера. Доброго дня. 4350 ціна. Автомобіль свіжо пригнаний, сіренький, в принципі, ціна адекватна. Друзі, напишіть в коментарях, чи 4300 дорого для такого автомобіля. Ну, ще знімемо Renault Megane. Бачимо, є багато, безліч варіантів в цьому бюджеті. Відкрийте, будь ласка. Це в нас Megane другий. Бачимо, потрібно тільки лобове замінити. Це все. 1,5 К9К двигун, 270 заявлено, восьмий рік свіжий по руках, рестайлінговий цей вже. Так, бачимо, кожзам у нас комбінований, всі підіймачі, клімат-контроль, круїз, шестиступка механіка, в принципі, мультикермо, все, що треба, безключовий доступ навіть є.
Все працює.
Так, отак він по салону. Ну, панорами немає, багато хто її не любить. Бачимо, літня гума Pirelli. Так, парктроніки позаду, антихром навіть є. Такий варіант, друзі. Кого зацікавив, телефонуйте. Ну, а ми, нагадую, можемо автомобіль для вас перевірити. Все, дякую. Так, друзі, рух вперед. Ще такий Peugeot знімемо для вас. Доброго дня, можна вам заскрінити інформацію люди? 2900, 1,4 бензин. Літня гума. До 3000, хто шукає, от такий варіант. Так, Octavia Tour, до речі, сьогодні не було. В Луцьку їх набагато більше і їх багато свіжопригнаних там. Ну, теж, друзі, знову ж таки бензинових, тому що дешевше розмитнення. Та й автомобіль там дешевший в Європі. Тому їх і везуть. Suzuki Liana в кадрі. 4600. Такий апарат.
Так, ще один Daewoo Lanos. Daewoo Sens, вибачте. Поправляйте, друзі, можливо, щось, бо то все так тут на дорозі, дивишся по сторонах, щоб не роз'їхали, і говориш вам інформацію. Ще одна Astra 1.9, 4600. Так, друзі, Renault Clio. Такий на автоматі автомобіль 1.6. До речі, тут стоїть звичайний чотирьохступеневий автомат, гідротрансформатор 6800. Тому, хто шукає для дружини, для міста, саме той варіант може бути. Ну, нагадую, ми його не перевіряли, тому це просто інформативне відео, друзі. Так. Бачимо, хмельницька реєстрація вже. В МРЕО перереєструвати вартує 1200 гривень. Або можна по Дії. До речі, хтось реєстрував через Дію, получилось, як вийшло? Напишіть в коментарях. Так. 2001 рік, 1.6 бензин Гольф в універсалі. Це у нас четверте покоління Гольфа. У нас оригінальні легкосплавні диски. Бачимо, що навіть сітка є, ніхто не витягнув. Такий великий багажник із поличкою, до речі. Що в нас тут видно? Трохи слабо все видно. Ну нічого, що маємо? Так, бачимо. Стоїть ще Логан. На жаль, він без інформації. До речі, друзі, відео в нас сьогодні ще було знято про буси, тому кого цікавить трафіки, мастери, Віваро, все було знято сьогодні ще, заходьте на канал, дивіться, друзі. Ну а ми рухаємося далі. Друзі, електричка в цей бюджет, так, вгадав, 4800. Сох батареї навіть показали. 86%. Запас ходу 120. Ну, це максимально 120. Напевно, якщо їхати дідовським методом, без кондиціонера, ну так вони приїжджають літом 90-100. І як хто їздить загалом. Так. Бачимо, що тут є Добло, зараз знімемо. Так, Fiat Scudo 1.9, третій рік, 300. Пасажир. Fiat Doblo. Теж 1.9. 3600. Теж у нас перероблений пасажир.
Так, 6 тисяч Dacia Sandero, рестайлінг, бачимо вже по морді. 1,2 бензин. Так, друзі, підходить наше відео до завершення. Там далі вже більш такі дорожчий сегмент автомобілів. 6300 Зефіра. Бачите, починається вже такий дорожчий сегмент. Тому, друзі, з вас лайк, підписочка, з нас нові і свіженькі відео. Завтра, до речі, можливо, будемо в Луцьку. Щось знімемо для вас. Теж буде і дешевий сегмент, і, думаю, буси встигнемо зняти, і, можливо, загальний ринок. Ще люди просили седани зняти, тому, друзі, з вас лайк, підписочка на наш канал. Кому потрібна перевірка авто, телефонуйте. Друзі, до нових зустрічей, бережемося. Гарного всім дня!